Вправа вісімсот сімдесят один. Виділіть цілу та дробову частини числа і запишіть дане число у вигляді десяткового дробу. Ну що ж, почнемо. Дивимося, в першому завданні у нас тридцять чотири десятих. Ну, тридцять десятих, якщо ми заберемо, це тридцять, що ділиться на десять, це три цілих, і ще залишається чотири десятих. То записуємо, що це дорівнює. Пишемо три цілих і чотири десятих. Так, це мішане число запишеться в вигляді десяткового дробу як три цілих чотири десятих. Є. Переходимо до другого завдання. Бачимо три тисячі дев'ятсот сімдесят вісім тисячних. Ну що ж, три тисячі тисячних це буде три цілих, тобто це буде три цілих, і ще залишається дев'ятсот сімдесят вісім. Записуємо тисячних. Ну і це мішане число запишеться у вигляді такого десяткового дробу. три цілих дев'ятсот сімдесят вісім тисячних. Є. Переходимо до третього завдання. Бачимо дев'ять тисяч двісті шістдесят шість сотих. Ну що ж, дев'ять тисяч двісті сотих, це дев'ять тисяч двісті, що ділиться на сто, це буде дев'яносто дві цілих. І ще в нас залишається шістдесят шість сотих частин. Тобто це буде мішане число дев'яносто дві цілих шістдесят шість сотих. І записуємо це в вигляді десяткового дробу як дев'яносто дві цілих шістдесят шість сотих. Є. Переходимо до четвертого завдання. Бачимо два мільйони дев'ятсот сорок вісім тисяч шістсот дев'яносто сім стотисячних. Ну що ж, два мільйони дев'ятсот тисяч, якщо ми поділимо на сто тисяч, це буде двадцять дев'ять цілих. Тобто записуємо, що це дорівнює. Це можна записати як двадцять дев'ять цілих. І що в нас залишається сорок вісім тисяч шістсот дев'яносто сім. Записуємо сто тисячних. І виходить, що це можна записати у вигляді такого десяткового числа, як двадцять дев'ять цілих сорок вісім тисяч шістсот дев'яносто сім стотисячних. Ну що ж, ось таке завдання на запис неправильного дробу у вигляді десяткового дробу. На цьому вправу завершено.